Привіт! Мене звати Іван Петренко, я керівник Центру підприємництва УКУ та керуючий партнер венчурного фонду Angel One. Ви вчитесь на проєкті «Гра в довгу». Сьогодні ми з вами поговоримо про канви бізнес-моделі. Немає фактів всередині будівлі, тому вийдіть назовні. Так казав Стів Бланк. Саме Стів Бланк, американський підприємець, інвестор, засновник декількох успішних стартапів та викладач у Стенфордському університеті, є автором методології розвитку клієнта. Ця методологія допомагає зробити продукт чи сервіс саме таким, як його потребують чи хочуть бачити ваші клієнти. Потреби споживача на першому місці. Щоразу, коли ви створюєте нову компанію чи бренд, вам потрібно запитувати себе, чому це має сподобатись споживачеві. Якщо ви вже розробляєте якусь продукцію, то цілком зрозуміло, що вам самим вона подобається. Принаймні повинна подобатись, інакше ви рано чи пізно себе виснажите. Але тут йдеться не про ваші вподобання. Запитуйте себе, хто є той споживач, якому мій товар настільки припаде до душі, що він за нього платитиме. До того ж платитиме стільки, скільки потрібно, аби ваша справа була фінансово прибутковою. Основні положення методології розвитку клієнта полягають у тому, що найважливіше на початковому етапі будь-якої ідеї – це клієнти. Клієнти роблять продукт успішним. Неважливо, наскільки чудовий ваш продукт, якщо немає клієнтів, котрі хочуть його придбати. Створення нового продукту чи сервісу невідворотно пов'язано з багатьма спробами та помилками. Ви можете вважати, що знаєте, чого хоче ваш клієнт, але він не завжди хоче чи готовий купувати. Помилки – невід'ємна частина пошуку успішного продукту. Методологія розвитку клієнта також дозволяє швидко вчитись на помилках на ранньому етапі народження продукту, коли це не коштує взагалі нічого або дуже мало. Виклик полягає в тому, щоб процес усвідомлення помилки та її виправлення тривав якомога коротше і вимагав мінімальних ресурсів. Здебільшого ми звикли витрачати час на покращення процесу розвитку продукту. А що ж з нашими клієнтами? В розумінні нашого клієнта, їхніх потреб та точок болю та як ці болі вирішувати, необхідно вкладати не менше часу та зусиль, ніж в сам продукт. Методологія розвитку клієнта дозволяє зменшити ризики через роботу з припущеннями щодо того, хто є вашими клієнтами, якими є їх потреби та чому і як вони купуватимуть у вас. Використовуючи цю методологію для вивчення клієнтів, ви зможете краще зрозуміти бізнес-модель, чи буде вона працювати на продукт, який купуватимуть. Звучить легко та просто. Та більшість компаній і стартапів пропускають цей крок. Вони бояться, що користувачі не приймуть їхніх ідей і не будуть використовувати продукт. Саме в цей момент наступає перша фаза розвитку клієнта – виявлення клієнта. Цей етап необхідний для того, щоб визначити потенційних користувачів та протестувати свої ідеї та продуктові гіпотези. Цей метод дозволяє на ранніх стадіях визначити життєздатність початкової концепції, що треба покращити, забрати чи додати. Розвиток клієнта корисний не лише для стартапів. Вони, звичайно ж, грають в полі з більшою кількістю невідомих, шукаючи свою бізнес-модель, стратегію, клієнтську базу. Та чинні і більш класичні бізнеси повинні працювати з власними моделями теж, щоб залишатись конкурентними в сучасному світі. Ринки та технології змінюються. Більшим компаніям складно відходити від напрацьованих ринків і клієнтських сегментів, щоб досліджувати нові можливості і впроваджувати інновації. Але не варто цього боятись, бо вони ризикують дуже швидко програти конкуренцію тим компаніям, які не стоять на місці, а постійно шукають способів бути ще кращими для своїх клієнтів завтра. Слід зазначити, що розвиток клієнта не є розвитком продукту. Розвиток продукту – це процес побудови нового продукту чи сервісу і виведення його на ринок. Він відповідає на питання, коли клієнти можуть купити. Розвиток клієнта відповідає на питання, чи клієнти будуть купувати. З розвитком клієнта ви формуєте клієнтську базу під час побудови продукту чи сервісу, котрий розв'язує їх проблеми чи задовільняє потреби. Розвиток клієнта не заміняє розвиток продукту, це паралельні процеси. Інструментом розвитку клієнта є перевірка гіпотез за допомогою глибинних інтерв'ю. Вони дають можливість зрозуміти, хто є вашим клієнтом, які проблеми чи потреби у них виникають, як вони вирішують їх зараз, як забезпечити їхні рішення відповідно до можливостей і потреб. Звичайно, у вас точно є власна відповідь на всі ці питання. Насправді у вас є цілий набір гіпотез і припущень. Ці припущення можуть стосуватись створення нової компанії, продукту чи додавання нових функцій до вже існуючого. Все, що ви будете робити в процесі розвитку клієнта, крутиться навколо тестування цих гіпотез. Розвиток клієнта потребує зміни парадигми мислення. Замість припущення того, що ваші ідеї є правильними, та початком роботи над самим продуктом, ви будете знаходити недоліки у ваших ідеях, критикувати ваші рішення і валідувати припущення. Кожне припущення, яке ви перевіряєте через розмови з потенційними клієнтами, заощадить вам час, витрачений на створення продукту, котрий, можливо, нікому не буде потрібен. Методологія розвитку клієнта складається з наступних кроків: формування гіпотези, знаходження потенційних клієнтів для інтерв'ю, постановка правильних запитань, робота з відповідями, розуміння того, що будувати, продовжуючи вивчати потенційних клієнтів. Як же ж проводити цей розвиток? Визначте аудиторію, з якою будете проводити інтерв'ю. Сформулюйте гіпотези, які хочете перевірити, чи питання, відповіді на які хочете отримати. Продумайте сценарій інтерв'ю, які питання допоможуть вам перевірити гіпотезу. Проведіть інтерв'ю, проаналізуйте результати і скоригуйте ідею вашого продукту. Де ж шукати людей для інтерв'ю? Це можуть бути профільні спільноти, форуми, чати, профільні конференції, різні зустрічі, знайомі та друзі знайомих, як в житті, так і в соцмережах. Розглянемо деякі поради, з чого починати інтерв'ю. Знайте, з чого починати, тобто ваше представлення. Задавайте відкриті, а не закриті запитання, тобто це ті, які не передбачають просту відповідь так чи ні. Комбінуйте широкі і вузькі запитання. Широкі допомагають визначити місця болі, а вузькі – деталі. Менше розмовляйте, більше слухайте. Не нав'язуйте свою експертизу і власну думку. Питайте, як людина розв'язує свої проблеми зараз. Не оцінюйте те, що вам сказали, і не сперечайтесь. І не розмовляйте про ваш продукт.
І намагайтесь нічого не продавати під час інтерв'ю. Якщо ваші гіпотези не справджуються, ви дізнаєтесь про це досить швидко. Можливо, такої проблеми не існує. Можливо, ви обрали не той цільовий сегмент. У вас буде можливість відкоригувати ваші припущення та покращити функціонал продукту. Будьте готовими до так званих півотів, тобто різких змін напрямку розвитку продукту чи сервісу, для того, щоб адаптуватись до змін швидко, якщо ви бачите, що все не працює так, як ви собі задумали. Розвиток клієнта дозволяє вам досліджувати та вносити зміни на стадії ідеї, коли це ще дуже дешево і ще до того, як ви потратите перші кошти на придбання якихось ресурсів чи створення перших прототипів. Ви отримаєте необхідну інформацію, щоб вибудувати свої перші припущення та щоб їх перевірити. Ще декілька правил та порад. Під час проведення розвитку клієнта ми не розповідаємо людям про наш продукт чи ідею продукту. Це буде впливати на відповіді потенційних клієнтів. Ми ведемо розмову з людьми, в яких виникає проблема чи потреба, і вони шукають або готові шукати їх вирішення. Ми розмовляємо про їх проблеми та способи вирішення цих проблем. Цікавимось, чи певні рішення підходять чи не підходять в цей момент. Не запитуйте в потенційних клієнтів, що вони хочуть та як вони бачать продукт. Не запитуйте про їх майбутню поведінку. Не плутайте розвиток клієнта з ринковими дослідженнями. Вони дають відповіді на запитання, чи хтось буде використовувати продукт, але не на запитання, чи хтось його купуватиме. Ринкові дослідження теж важливі, але вже на пізніших стадіях розвитку компанії чи продукту. Знайдіть болі чи потреби своїх потенційних клієнтів, зрозумійте їх емоції, послухайте, як вони вирішують свої проблеми зараз, і тоді запропонуйте найкраще рішення. Зрозумівши проблеми своїх клієнтів, вивчіть та почніть працювати з канвою Lean та канвою бізнес-моделі. Це дасть вам можливість зрозуміти свою бізнес-модель та, використовуючи зібрані і проаналізовані реальні відгуки, збудувати продукт, який купуватимуть ваші клієнти. Саме про шляхи побудови ощадної або Lean канви і канви бізнес-моделі ми поговоримо у наступних відео. Побачимось!